За день, що минув, ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Штабом АТО зафіксовано 12 випадків обстрілів позицій наших військ зі сторони терористів. Районами найбільшого напруження залишаються Луганський, Донецький та Дебальцівський напрямки. В зону обстрілів ворожої артилерії та мінометів потрапили населені пункти Щастя, Дебальцево, Старий Айдар, Станиця Луганська, Трьохізбенка. В аеропорту Донецьк бандити 5 разів намагались спровокувати відкриття вогню нашими кіборгами, обстрілюючи їхні позиції зі стрілецької зброї. Як повідомлялось і раніше, ворожі снайпери облюбували собі позицію в районі православного монастиря, поплюжачи таким чином постулати християнської віри. Хоча їхні ватажки в один голос кричать про духовні скрепи та православ'я. Наші бійці, дотримуючись розпорядження щодо режиму тиша, вогонь у відповідь не відкривали.